Нова хвиля українських біженців до Європи. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Я повертаюся до вас. Сьогодні я в дорозі до Жешува і буду піднімати цікаві теми, про які я також уже згадував у себе в інстаграм-аккаунті, де я вам раджу підписатися. І також прошу вас підписатись і поставити лайк під цим відео на YouTube каналі. Отже, давайте поговоримо про нову хвилю біженців, які приїдуть з України, які основні причини і що слід очікувати, які це можуть мати наслідки. Ви, напевно, знаєте, так, що в Україні зараз йде енергетична криза, це вже не перший рік, і по даним ДТЕК цього року світла протягом зими не буде по 20 годин. Тобто протягом дня лише від 2 до 4 годин світло буде і люди зможуть фізично працювати. Я скажу відверто, навіть сам відчув вже на собі, так, на власних, там, наприклад, бізнесах сам цю ситуацію, так, в Україні, тому що йдуть обстріли і енергетичної, критичної інфраструктури, які мають безпосередній вплив на світло, і люди просто починають працювати по графіку, коли буде світло, або просто не знають, коли воно буде. І це дуже складно взагалі для виживання, так, тому що це обмежує усі можливості, і люди через це вирішують не чекати і виїжджають за кордон. Тому Європейський парламент, ООН вже говорять, що створюють нові табори, чекають нову хвилю біженців. І якщо статистика не буде брехати, то кількість біженців набагато зросте. Саме зараз, в період зими, так, коли йдуть холоди і коли більшість людей захоче знайти місце взагалі, де можна існувати, так, заробляти гроші і жити. Тому ситуація в Європі поміняється, буде трошки складніше з роботою, буде більше таких, знаєте, фали новоіммігрантів, які не знають, куди вони приїхали, для чого і що робити далі. І це дуже все сумно, тому що ситуація не міняється. Були вибори в Америці, які всі мали надію, так, що щось поміняють, зустрічі різні і так далі. Але в Україні все дуже печально, тому що я також питаюся знайомих, питаюся підписників. Всі говорять, що справді ситуація не настільки добра, як би хотілося. І з тими ж ТЦК, ви самі розумієте, і з тим ж відключенням світла і так далі. І це лише початок, тому що зараз лише починається період зими, коли не буде світла. І також ДТЕК говорить, що за сьогоднішньою оцінкою взагалі самої енергетики світла не буде вистачати, дефіцит буде на 35%. Це дуже велика сума, дуже велика кількість. І також є сумна статистика повернення і навіть по-іншому, виїзду українців з України в початку року. Якщо ми порівняємо 24 рік, перше півріччя, то з України виїхало 400 тисяч осіб, які отримували тимчасовий захист за кордоном. Порівнюючи з 23 роком, перше півріччя, то їх виїхало лише 200, якщо я не помиляюсь, 30 тисяч. Тобто статистика: в два рази більше людей виїжджає з України, шукає кращої долі і шукає кращого життя. І це свідчить про те, що не все йде до кращого, люди шукають себе у Європі і хочуть жити в безпеці. Статистика також підтверджує, що більшість українців живе у Німеччині. Зараз Німеччина продовжила тимчасовий захист і параграф 24 вже офіційно до 4 березня 2026 року. І нові біженці мають право заїхати до Німеччини до 5 грудня 2025 року, щоб отримати цей параграф. Тому це також важливий крок і розуміння для українців, які тільки зараз задумуються, так, як виїхати і куди їхати. Польща – це не та країна, яка зможе вам допомогти на початку, тому що тут немає соціальних виплат, тут немає безкоштовного житла. Я робив себе опитування в інстаграмі, на мене також напали багато людей. То чому я обзиваю усіх біженців, що вони злоупотребляють цими виплатами, зловживають. І взагалі я мав на цілі в попередніх відео показати проблему, тому що дуже багато українців справді зловживають виплатами соціальними, беруть безкоштовне житло, потім його здають іншим українцям і просто користуються так своїм положенням. І це неправильно. І я хотів тільки це висвітлити для того, щоб така кількість таких ситуацій була менша. А багато людей навпаки почали писати: мені нічого не дали і так далі. Але я розумію, що це, напевно, та частина українців, які хотіли б отримати цю виплату, але не отримують. Ось така ситуація буде з енергетичною кризою. Також, якщо у вас є родичі, близькі в Україні, допоможіть їм, приготуйтесь уже, щоб вони могли прожити цю зиму. А вам дякую, що додивилися це відео. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, а також на Instagram аккаунт, де я щодня веду Instagram Stories, ділюся корисною інформацією, цікавою. Тому дякую вам ще раз і до зустрічі у наступних відео.